Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Під час апостола маленька дитинка бігала по церкві, і всі чули, правда, про це. І це є радісно, тому що це означає? Що ця дитинка себе почуває як вдома, що вона не боїться висловити свої емоції, що вона не боїться, а що скажуть люди, що скажуть інші. Вона почуває себе в Божому домі, і вона радіє тим. Вона не має ніяких границь, меж. Так само і в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як важливо є подолати наші межі, наші границі, які віддаляють нас від Господа Бога. Жінка-самарянка і Ісус. Самаряни, юдеї, вони воювали між собою, не дружили. Ісус Христос ламає той стереотип, ламає ці границі, переходить до колодязя на сторону самарян. Це вже, можна сказати, Він вийшов на цю сторону, з якої воювали юдеї. Бачимо, Христос зупиняється біля криниці і підходить жінка. Розмовляти з жінкою також було не прийнято у цій культурі. Христос знову ламає стереотипи, ламає границі і починає бесіду. А тим більше потім виявляється, що ця жінка мала п'ять чоловіків і шостого має, але і той не чоловік. Бачимо, Ісус Христос не осуджує, не каже їй, яка ти погана, дивися, бачиш, яке в тебе життя, але навпаки, Він пропонує їй щось більше, щоби вона пізнала Слово Боже, щоби вона пізнала Його, бо Христос є Слово Боже. І у цій розмові вона пізнає Його і каже, що дійсно ти є пророк. І тоді ці жін... цієї жінки теж були якісь стереотипи, теж якісь були границі, що вона не мала права розмовляти з чужим чоловіком, що вона не мала права взагалі розмовляти з юдеями, вона ці границі всі відкидає. Вона розмовляє з Господом. І бачимо, ця розмова приносить рясні плоди. Жінка сповнюється вірою, сповнюється надією, сповнюється любов'ю, і вона розуміє, наскільки Бог є люблячий, наскільки Бог є добрий, що прийшов навіть у їхню країну, в Самарію, до тих, які воювали з юдеями. Наскільки Бог є люблячий. І вона з цієї радості біжить в місто, вертається. І знову вона ламає ці стереотипи, бо вона починає розказувати, що юдей прийшов, на їхню територію, проси навіть мене, щоб я дала йому води, але це є Спаситель, але це є Месія. І саме через те, що вона переступила той страх, бо вона могла собі подумати, так, зараз я буду говорити, що я зустріла чоловіка біля криниці. Що скажуть мої там люди про те, що я вступила в діалог з юдеєм, що я ще щось там придумала, а може краще я цього не буду казати, а може, перепрошую, вже ніхто не дрімає, напевно, після того. <laughs> І вона знову поборола той страх, бо вона повірила в любов, бо вона несла їм Ісуса, вона несла їм Слово Боже. І вона їх зацікавила. Вони теж могли сказати потім ці люди, а що вона розказує, а що вона знає. Але вони пішли і подивилися, і почали розмовляти. І дійсно зрозуміли, що це є Христос, що це є Спаситель. І тоді що вони зробили? Вони запропонували, щоб Ісус залишився у їхньому місті, де Він залишився, як читаємо, на два дні. Як важливо є пізнати Господа, як важливо є побороти ці границі, які є в нашій голові. Бо деколи ми також маємо той страх, а що скажуть про мене люди, що я йду до церкви, а що скажуть про мене люди, що я йду до причастя, там, чи я йду до сповіді, а що про мене священик подумає, що я йду з такими гріхами, там, і так далі, і так далі. І ми маємо ці границі, але пам'ятаємо, що в Бога немає границь, що Бог дивиться на наше серце і любить нас такими, якими ми є. Він не засудить нас. І бачимо на прикладі жінки-самарянки, він міг сказати, дивися, ти мала одного чоловіка, другого, третього, четвертого, п'ятого, як ти так могла? Але він цього не сказав. Він подивився на серце, що в цьому серці бракує любові, що це серце є спрагле, що воно хоче дійсно тої живої води, якою є сам Господь. І Господь себе дарує їй. І вона йде і дарує Господа тут всім іншим. І ті всі інші приходять до нього і залишають його у своїм місці, у своїм серці також. Так і ми ніколи не зважаємо, хто що каже, а пам'ятаємо, що Бог чекає на нас. Пам'ятаємо, що Він шукає в нашому серці місця для себе, щоби прийти, щоби бути з нами, щоби допомогти нам перейти через ці всі труднощі, які ми маємо в нашому житті.
І Він хоче, щоб ми зняли ті всі границі в нашій голові, ці всі рамки, і дозволили Йому діяти в нашому житті. Бо деколи ми думаємо так, тут можу я зробити, а далі ти, Боже, роби. Ну, але ще на всякий, на всякий випадок я перестрахуюся, своїх п'ять копійок ще туди поставлю, щоб досвідчити, переконатися, що буде все добре. Так само є такий один приклад, що бізнесмен прямував на дуже важливу зустріч, і від цієї зустрічі залежало його майбутнє життя, залежав його бізнес, чи він буде багатий, чи він буде у славі. І ось він їде машиною на цю зустріч і запізнюється, і не може припаркувати машини, бо все забито, нема де припаркуватися. Він тоді згадав про Бога. Каже: Господи, каже, якщо ти є, каже, зроби так, щоб я міг припаркувати свою машину. Тоді я піду до церкви, посповідаюся, запричащаюся, я буду ревним християнином. Тут машина виїжджає перед ним, він заїжджає і каже: Господи, вже не треба, каже, вже місце звільнилося. Бачимо, що мусимо дотримуватися наших слів, мусимо бути з Богом і дякувати Богові за все, і дозволити Богові бути в нашому серці. Амінь. Христос воскрес!